Доброго дня. Хочу сьогодні зняти форсунку, завести на стенд, міряти вприск. Це є китайський двигун одинадцять два нуль. Працює він в мене вже більше п'яти років. Ще я до, до нього не ліз, ні до форсунок, до нічого. Тобто тільки заміна масла, заміна тосолу. Більше нічого я в ньому не робив. Сьогодні є трошки часу, буду знімати форсунку і вести на стенд. Щоб зняти форсунку, треба відкрутити оцю трубку, цю трубку, ну і дві цих гайки зі шпильок. Зараз я то зніму, покажу вам далі. Так, трубки я повідкручував, тих два болти теж відпустив, а форсунка не йде легко. Ну, напевно, треба її трошки підстукати. Буду використовувати от таку киянку гумову, щоб не затовкти ні грани і не пошкодити форсунку. Так, не так просто її зняти. Досить досить вона тяжко сидить там в своєму посадочному гнізді. Ну, але за допомогою молотка і викрутки вже вона вон зрушилася десь на орієнтовно на пів сантиметра. Ось таке лишилося місце посадочне під форсунку. Бачимо, що купа іржі, бо реально п'ять років ніхто нічого не робив. Її як з заводу поставили, так вона і стоїть. Нагадую, що це двигун одинадцять два нуль. Так, а так, так самий вигляд має форсунка. І от такий закопчений розпилювач на ній стоїть. Ну, це все, я думаю, що від хорошої якості нашого диспалива. Добре, форсунку зараз везу на стенд. Далі буде відео вже на стенді, коли ми будемо її пробували, який вона має вприск. Так як на стенді, на якому я віз форсунку, не було перехідника під мою форсунку, тому було зроблено ось такий перехідник. Це гайка від колеса, якщо не помиляюсь, від автомобіля «Москвич», а це від гальмівної трубки, також від якогось вантажного автомобіля. Просто взяли, обварили півавтоматом і зробили такий перехідник. Далі покажемо, що показує дана форсунка. Такий стенд, форсунка закручена. Зараз будемо пробувати, скільки вона дає. От моя форсунка дає від ста вісімдесяти до двохсот. Нормальний розпил.
Так, форсунка провірена. Ця частина посадочне місце легенько була підмащена звичайним маслом, для того, щоб легше вона сідала на своє місце. Також саме посадочне місце було легенько, дуже легенько помащене маслом, для того, щоб форсунка сідала краще. Зараз будемо ставити її. Так, форсунка стала на своє місце ліпше, ніж витягалася звідти. Я думаю, що за рахунок того, що була посадочне місце було підмащене. Так, трубки поставили, форсунку дотягнули. Зараз будемо заводити і показувати вам, як працює, чи є якийсь ефект після того, як її відрегулювали, чи немає. Так працює форсунка, диму не кидає взагалі. Плюс до того, що він ще холодний, але диму не пускає зовсім. Ось такий процес провірки форсунки. Форсунка працювала нормально, але це для себе було провірено. Трошки підтягнули її пружинку для кращого вприску. І працює. Ну, а кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо знімати далі.